Ми зараз на U A V Engineering Bootcamp дві тисячі двадцять п'ятого року. Буду знати, що ви ходите, а то я злякався перший раз. Формували. Ні, ну ходіть, ходіть, але... Ми зараз на буткемпі з інженерії Б П Л А, яке організовує Київський авіаційний інститут вже другий рік. Це тиждень інженерного інтенсиву, присвяченого різним аспектам інженерії Б П Л А і виробництва. Конкретно зараз ми в майстерні, де хлопці і дівчата працюють з композитами. Вони їх два дні формували в лабораторії, різні матеріали, різні технології. Зараз вони їх будуть фрезерувати на цьому Ч П К верстаті. І завтра будуть проводитися дослідження з міцності, визначення різних параметрів того, як цей композит буде руйнуватися. Ну і в результаті, зрозуміло, це необхідно для того, щоб знати, які матеріали в яких випадках ми використовуємо, якої товщини зробити стінку крила і тому подібне. Паралельно з цим відбуваються заняття з підбору гвинтомоторних груп, з шифрування зв'язку, з модифікації автопілота і всіх інших е, технологій, які використовуються в Б П Л А, тому що основна ідея в тому, що одна людина не здатна створити якийсь цілісний комплекс. Це та філософія, з якою ми робимо цей буткемп, і та філософія, з якою прийшли наші компанії-партнери, які дають на це ресурси. Цього року у нас п'ятдесят шість учасників з дев'яноста п'яти заявок, які подалися. Е, Учасники з усієї України, десь половина з них з Києва, в тому числі з Київського авіаційного інституту, і друга половина з Одеси, з Дніпра, зі Львова, з Франківська, з Харкова. Е, хто тут є з Франківська, наприклад? Чи зі Львова? Чи з Харкова?
Ми з Харкова.
Ага.
КАІ.
І ви зараз живете в Харкові?
Ні.
У вас дистанційка, так? Да?
Так.
Добре. Е, а у вас був якийсь практичний досвід під час навчання, чи це перший раз?
Це перший раз за три роки.
За три роки. Для когось це за три роки перший досвід якоїсь практичної роботи. В принципі, також одна з ідей, що ми не беремо нульових людей. Тобто це не школа для тих, хто вперше вирішив доторкнутися до теми Б П Л А. Це для тих, хто або має фундаментальні знання в математиці для дата-аналітики і роботи з телеметрією, чи програмуванні, чи в конструкціях. Так? І ми даємо їм можливість доторкнутися до процесів, які реально відбуваються, наприклад, на виробництві або в ар енд ді відділах компаній. Цього року в нас сім компаній-партнерів. Це ен ді ей Recruitment, це AirLogix, це Skyfall, Athlon Avia, Quantum Systems, Viri Drones і Venator Technologies. Кожна з них якийсь свій аспект дає. Наприклад, від деяких компаній є челенджі, коли компанія сама до кінця не знає, яке рішення буде на кінець. Деякі компанії дають чисто технологію, наприклад, як тут з композитами. Конкретно цю лабораторку ми проводимо в школі. Ми з ними дружимо, вони нам допомагають теж з обладнанням, тому що в університеті поки що наявно не все обладнання, але ми поступово набираємося таких станків. Наприклад, після цієї школи в університеті з'явиться вже лазер завдяки підтримці партнерів, співорганізаторів. Але я думаю, що від школи ми все одно не втечемо, тому що тут вже багато років працюють досвідчені люди, з якими приємно співпрацювати. Ну, за тиждень неможливо стати інженером навіть в одній галузі, так само тим паче неможливо стати універсальним і, і не треба бути універсальним. Вони обирають свій напрям, який вони знають за своєю освітою, наприклад, конструкції, вони працюють з композитами. Або навпаки, вони вирішують спробувати щось нове для себе. Був програмістом, вирішив спробувати себе в роботі з композитами, дізнатись, як працює там закон Гука в реальних випадках. Але важливо, що людина кілька днів тримає фокус на одній темі. Тільки тоді вона може щось зрозуміти. І так як я вже казав, безпілотник – це міждисциплінарна історія. Його не може зробити універсальна людина. Хтось краще розбирається в цьому, хтось краще розбирається в цьому. Тому наприкінці дня у них у всіх кожен день вони збирають з готових компонентів літак, і конструктори відповідають відповідно за конструкцію. Електроніки, програмісти налаштовують системи керування, там, під'єднують до пульта. Тоді вона працює. І для студентів, що в основному вчилися на дистанційці, вони потім після минулого року більшість сказали, я питаю, чого ви навчилися? І мені було цікаво дізнатися про якісь технології, а вони кажуть, ну, робота в команді, це було непросто і дуже цікаво. Типу, оця взаємодія, коли ви вперше зустрічаєтеся, вперше бачитеся, і вам треба розподілити задачі і встигнути в терміни. Я думаю, що це також і те, що і компанії шукають серед е, своїх кандидатів на роботу. Те, як літаки збираються, ми ще подивимося. Під кінець кемпу вони мають зібрати чотири літаки двох різних моделей. Один простіший, інший складніше. Мають зібрати один коптер, який в неділю має полетіти на летовище. Чи їм вдасться, це побачимо, це від них залежить. Але це не є власне ар енд ді, це є збірка.
Стосовно ар енд ді процесів, може бути два результати. Якщо людина займається по якійсь тематичній групі, вона отримає знання і навички. Зараз конкретно це відбувається. Вони не займаються ар енд ді, вони опановують, наприклад, роботу от з таким верстатом. Для чого це робиться? Коли хтось проєктує, наприклад, деталь до літаку, якщо людина не уявляє, як працює верстат, які є обмеження фрези, які є обмеження програмування цього Ч П К, якщо людина не розуміє технологію, вона не зможе змайструвати деталь, яка потім буде оптимальна для використання на реальному виробництві. Це по-перше. По-друге, є виклики, челенджі від компаній, наприклад, розробка стенду для центрування літака від Атланавіа. Це вже ар енд ді, можна сказати, бо вони в творчому процесі, вони ма-, мають якісь навички, вони мають придумати, як це буде, і запропонувати це компанії на оцінку. Так само є інша компанія, які мають створити модель штучного інтелекту, яка буде прогнозувати якісь несправності бортів на основі показників телеметрії. Тобто, пе-, як в великих літаках таке буває, коли якийсь датчик показує, що вони займаються цим зараз. Це було відкрите оголошення, ми публікували на ресурсах університету, надсилали в партнерські наші університети, де могли, в якісь телеграм-канали, фейсбук-групи закидували тематичні. Цікаво, що ми ще публікували рекламу в соцмережах, і по рекламі прийшло буквально п'ять людей. Більшість людей – це тематичні групи, тобто це показує, що люди все-таки інформаційно знаходяться в певних бульбашках своїх і для подібних речей вони знаходяться. Відповідно, у нас був дуже малий відсоток відмов людям, які подалися, і вони могли бути не готові, так? Вони ма-, неможливо подалися, щоб вперше дізнатися, що таке Б П Л А. Таких людей не було. Ми зробили буквально дві відмови, тому що люди були не за фахом, а більшість подавалися дійсно з якимись базовими знаннями або з фундаментальних наук, математика, фізика, комп'ютерні науки, або вони мали досвід там складання еф пі ві навіть. Це вже для нас був як аргумент, що ми можемо взяти цю людину. Для студентів і аспірантів, е, ця програма коштує півтори тисячі гривень при її собівартості в двадцять тисяч гривень на одного учасника. Тобто ми забезпечуємо харчуванням дворазовим, забезпечуємо всіма умовами, видаємо сертифікати. Якщо людина показує, що вона вчиться або є, ну, здобувачем вищої освіти, то ціна ось така. Я, власне, працюю в університеті в управлінні інноваційного розвитку, і ми займаємося взаємодією між бізнесом та науковцями нашими. Коли до нас приходять запити, там, чи можна скористатись вашою трубою, чи матися вашими стендами випробування на міцність, чи можна, щоб ваші студенти чи науковці розробили якусь штуку, яка вирішить таку проблему. Але також ми робимо певні фестивалі, коли студенти Викладачі будь-хто там, Maker Faire, наприклад, так, чи фестиваль три де-друку. Це певні події, які роблять безпечне середовище для комунікації, утворюються нові соціальні зв'язки, і люди можуть таким чином народжувати нові ідеї. Основа інновацій будь-яких – це безпечне середовище для комунікації, для обміну ідеями, для нових знайомств. І просто я бачив, що цього не вистачає для того, щоб студенти з різних міст, з різних університетів зробили щось разом на тему безпілотників, побули, набулися разом протягом певного проміжку часу, семи днів. Я подумав, що це класно зробити. Минулого року вже не пам'ятаю, як я прийшов від ідеї до рішень, але цього року навіть не стояло питання, чи це робити. З іншого боку, найбільший виклик – це скласти програму, тому що багато різних учасників, багато різних компаній, так є багато часу виділяти ресурси на те, щоб виділити людину, яка три дні буде щось викладати. Відповідно, студенти вже остаточно вирішували, в яку групу вони підуть в перший день. Вони ознайомлювалися зі всіма викликами, зі всіма напрямками. Потім ми в кінці дня ще перетасовували групи. Тому є певний елемент такої дезорганізації, можна сказати, але по-іншому подібні програми важко зробити. Читають як наші викладачі Київського авіаційного інституту, так і представники партнерів. Зокрема, от конкретно композити, вони слухають як теорію від нашого викладача, по тому, яка фізика, да, взагалі, механіки композитного матеріалу, пластини, трубки, балки, як вони ламаються, як це вимірюється і як порахувати, а яка балка нам треба там, чи яка товщина треба. Ті, хто працюють в індустрії, у них більше задача зробити дешевше, більше, якісніше, і вони показують, як це відбувається на реальному виробництві. Є якісь ексклюзивні, наприклад, речі з автопілота, ще з чогось, які дають виключно компанії. Є ексклюзивні речі, які даємо виключно ми, як по шифруванню зв'язку, наприклад. Але дуже цікаво спостерігати, як компанії-конкуренти об'єднуються для того, щоб створити гарне середовище для студентів. І з одного боку вони конкурують в тому числі за студентів тут, щоб потім запропонувати їм якусь роботу. Але коли ми готувалися, я бачу, як два інженера з конкуруючих компаній між собою якусь придумують мега-ідею лабораторної роботи з дослідження властивостей літака під час польоту, які датчики на нього навісити, яку місію він має виконати. За цим просто приємно спостерігати.